Добрий день. Після пункції фолікулів ми можемо отримати декілька видів яйцеклітин. Це зрілі яйцеклітини, незрілі яйцеклітини і дегенеративні яйцеклітини. В роботу для запліднення беруться зрілі яйцеклітини, незрілі і дегенеративні відбраковуються, вони не придатні до запліднення. Серед зрілих яйцеклітин також бувають яйцеклітини з морфологічними зауваженнями або без них. От приблизно так виглядає ідеальний ооцит або яйцеклітина без зауважень. Але буває ще декілька видів яйцеклітин з різними морфологічними ознаками, які пацієнт може побачити в протоколі культивування. Це різні там буковки або циферки. Ну, приблизно ось така яйцеклітина – це така дифузна грануляція цитоплазми видно, це вже зауваження є. Потім така може виглядати яйцеклітина з центральною грануляцією, це теж вже не ідеальний ооцит, а з зауваженнями. Такий вигляд, це тут може погано видно, тут такі зони просвітлення, це агрегація ендоплазматичного ретикула. Це таке серйозне зауваження. Такого вигляду може бути, коли купа різних маленьких вакуолей, потім ненормальна блискуча оболонка, бачите, як вона розширена. І також між блискучою оболонкою і цитоплазмою може бути розширений перивителиновий простір з сміттям. Тобто різницю ви бачите. Тобто ідеальний ооцит і ооцити з зауваженнями. І ці ооцити з зауваженнями, на жаль, впливають на результати програми екстракорпорального запліднення, а в частності вихід ембріонів на 5-6 добу.